Тема нашого відео – важливі питання про кібербулінг. Питання перше. Чи зазнаю я булінгу в інтернеті? Та у чому різниця між жартом та булінгом?
Усі друзі жартують між собою, але іноді важко сказати, чи хтось просто розважається, чи намагається нашкодити вам, особливо в інтернеті. Іноді вони насміхаються, але говорять, що це просто жарти, і пропонують не сприймати це так серйозно.
Але якщо ви відчуваєте образу або думаєте, що інші насміхаються з вас, а не веселяться разом з вами, то жарт зайшов занадто далеко. Якщо це продовжується навіть після того, як ви попросили людину зупинитися, і ви досі відчуваєте себе засмученою або засмученим, то це може бути булінгом.
А коли знущання відбувається в інтернеті, це може призвести до небажаної уваги з боку широкого кола людей, включає незнайомих людей. Де б це не сталося, якщо вам це неприємно, ви не маєте цього терпіти.
Як би ця ситуація не називалась, якщо вам погано і це не припиняється, тоді варто звернутися за допомогою. Для того, щоб зупинити кібербулінг, потрібно не лише закликати кривдників більше так не робити. Необхідно також усвідомити, що будь-яка особа заслуговує на повагу, як в інтернеті, так і в реальному житті. Питання друге. До яких наслідків призводить кібербулінг?
Коли булінг трапляється в інтернеті, може здаватися, що на вас це нападають усюди, навіть у власному домі. Може здаватися, що виходу немає. Наслідки можуть тривати довгий час і впливати на людину різними способами.
Ментально – відчуття смутку, пригніченості, навіть злості, відчуття себе в безглуздому становищі.
Емоційно – відчуття сорому, втрата цікавості до речей, які ти любиш.
Фізично – відчуття втоми, втрата сну або таких симптомів, як біль у животі та головний біль.
Відчуття того, що з тебе насміхаються або тебе переслідують, може заважати людям говорити або намагатися боротися з проблемою. У крайніх випадках кібербулінг може призвести навіть до скоєння самогубства.
Кібербулінг може впливати на нас багатьма способами, але це можна подолати, і люди можуть повернути впевненість у собі та здоров'я. Питання третє. З ким я маю поговорити, якщо хтось цькує мене в інтернеті? Чому так важливо про це розповідати?
Якщо ви думаєте, що відчуваєте булінг, перший крок – це звернутися за допомогою до когось, кому ви довіряєте, наприклад, до ваших батьків, близького члена сім'ї чи іншого дорослого, якому ви довіряєте.
У своїй школі ви можете звернутися до психолога, спортивного тренера чи вашого улюбленого вчителя.
А якщо вам незручно спілкуватися з кимось, кого ви знаєте, пошукайте гарячу лінію у своїй країні, щоб поговорити з професійним консультантом.
Якщо булінг трапляється на соціальній платформі, подумайте про блокування кривдника та офіційно повідомте про його її поведінку на самій платформі. Соціальні мережі зобов'язані підтримувати безпеку своїх користувачів.
Якщо вам загрожує безпосередня небезпека, слід звернутися до поліції чи служб швидкої допомоги у вашій країні.
Четверте питання. Я зазнаю кібербулінгу, але боюся говорити про це з батьками. Якими словами я можу розповісти їм про це? Якщо ви зазнаєте кібербулінгу, один із найважливіших перших кроків, які ви можете зробити, це поговорити з дорослим, якому ви довіряєте, з кимось, з ким ви почуваєте себе безпечно.
Не всім просто розмовляти зі своїми батьками, але є речі, які ви можете зробити, щоб полегшити таку розмову. Оберіть такий час для розмови, коли, на вашу думку, вони можуть приділити вам всю свою увагу. Поясніть, наскільки серйозно для вас є ця проблема. Пам'ятайте, що вони можуть не так добре знатися на інформаційних технологіях, як ви. Тому вам може бути потрібно допомогти їм зрозуміти, що відбувається.
Вони можуть не мати моментальних відповідей для вас, але вони, ймовірно, будуть хотіти допомогти вам, і разом ви зможете знайти рішення. Дві голови завжди краще, ніж одна. Якщо ви досі не впевнені, що робите, подумайте про те, щоб звернутися до інших людей, яким ви довіряєте. Часто таких людей, які піклуються про вас і готові допомогти більше, ніж ви могли подумати. Питання п'яте. Як я можу допомогти своїм друзям повідомляти про випадки кібербулінгу, особливо, якщо вони не хочуть цього робити?
Жертвою кібербулінгу може стати будь-хто. Якщо ви бачите, що це відбувається з кимось, кого ви знаєте, спробуйте запропонувати підтримку.
Важливо вислухати свого друга, чому він або вона не хоче повідомляти про те, що він або вона зазнає кібербулінгу. Як вони почуваються? Скажіть їм, що вони не зобов'язані офіційно повідомляти про те, що відбувається, але важливо поговорити з кимось, хто може допомогти.
Пам'ятайте, ваш друг може відчувати себе незахищеним. Будьте добрим до нього неї. Допоможіть їм продумати, що вони можуть сказати і кому. Пропонуйте піти з ними, якщо вони вирішать повідомити про булінг. Найголовніше, нагадай їм, що ви підтримуєте їх і хочете допомогти.
Якщо ваш друг досі не хоче повідомити про випадок, допоможіть їй або йому у пошуку дорослого, якому він вона довіряє та який може допомогти їм вирішити ситуацію. Пам'ятайте, що в певних ситуаціях наслідки кібербулінгу можуть бути небезпечними для життя.
Якщо нічого не робити, людині може здаватися, що всі налаштовані проти неї, або що всім байдуже. Ваші слова підтримки можуть мати вирішальне значення.
Питання шосте. Користування інтернетом дає мені доступ до великої кількості інформації, але це також означає, що я відкритий до цькування. Як можна зупинити кібербулінг, не відмовляючись від доступу до інтернету? Доступ до інтернету дає так багато переваг, однак, як і багато речей у житті, він також створює ризики, від яких потрібно захиститись. Якщо ви зазнаєте кібербулінгу, ви можете видалити певні програми або залишатися у режимі офлайн на деякий період, щоб дати собі час на відновлення.
Але вихід з інтернету не є довгостроковим рішенням. Ти не зробив, зробила нічого поганого. То чому ти маєш опинитися в невигідному становищі? Таке рішення навіть може наводити кривднику на неправильну думку, заохочуючи їх неприйнятну поведінку.
Ми всі хочемо, щоб кібербулінг припинився, саме тому настільки важливо повідомляти про такі випадки. А на цьому було все. Всім дякуємо за увагу. Бережіть себе та своїх близьких.